Всім привіт, любі друзі! Як то казав, кричав Миронов шеф, все пропало! Шеф, усе пропало, шеф! Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Так, підписники мене знають, а хто не підписники, хто тільки зайшов, вибачаюсь. Коротше, крик душі, крик душі. Отак у нас ролик розпочинається. Бем-бем-бем-бем-бем. Вигрузить. Що я роблю? Що я роблю? Ось оце зерносушилка, вона вже куплена. Бачите, грошей 980 тисяч, а було 1 700 000. За 700 з чим-то тисяч купили оце, вже збираємо пшеничку, ну і тому подобне. Всіх привіт! Всіх вітаю на каналі. Вас вітає Колян і компанія. От, що Колян і компанія, підписники знають, да, а хто не підписник, я розповім. Колян зустрів своїх земляків, от, в Європі і запропонував працювати з ним, так як у Коляна вже дуже багато є. Опа, рекламна пауза. На даний момент, будь ласочка, попрохав би вас підтримати україномовний контент. Загалом мене, як механізатора, комбайнера, просту людину. Це хобі моє, ну, записую, граю в цю гру, записую ролик. От. Попрохав би вас поставити лайк, підписатися на канал, от, і включити кнопочку колокольчика, щоб не пропустити жодного відео. Буду дуже вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і ніяких більше капіталовложень. От. Хто новий, от поле, пшеницю зараз збираємо. Тут уже конопля, тут конопля, тут конопля, купили в тій серії, купили поле. Хлопці віддихають, будуть збирати на 29-му полі по найму. От. Ми збираємо пшеничку, це все я знімав. Тут зараз все по порядку. Зараз все по порядку. От. Тут ми тим трактором, да, тепер йдемо. Дід Славко мені допомагає. О, тут ми зібрали вже тюки, затюкували отаким трактірцем і таким тюкопресом, щоб воно не мішало. Тут така стерня, да? Ложимо валки, тому що нам потрібна солома для коровок. От. Це починалося з продажі сої. Сої ми продали на дуже хорошу суму, на 1,5 мільйона, от, плюс екощот, да, там 100 з чим-то тисяч. І я записав повний ролик, так як, ну <laughs> Віталька я. Це Колян, да, оце Колян, а я Віталька. Ну, що я зроблю? Я не провірив мікрофон знову. Почав монтувати відео, а немає звуку. Я просто-напросто після обнови Windows не включив мікрофон. Розумієте? Все похерено, я вам розповідаю, що сталося. Отак от у нас такі тюки є, такий тюкопрес ми будемо збирати. Дід Славко допомагає мені збирати Пшеницю він на комбайні, на тракторі відвозю. З цього малого елеватора я вивозю зерно, перевозю на зерносушилку, ту, що ми купили. От, ось ця зерносушилка, Колян її купив за 700 тисяч, плюс прилагається отаке маленьке поле 31. Ми його також будемо сіяти. А що робить? Кожний клаптик землі — це ого-го-го. От, оскільки я вже зібрали пшенички, от, вже два прицепа по 40 тонн відвезли. От. Так що, ну, отака ситуація на даний час в господарстві. Добре. Не забудьте лупануть лайкос цьому відео. Буду дуже вам вдячний, дуже-дуже вдячний. Підтримайте, підтримайте Вітальку. Кому не тяжко. Не вважайте за попрошайку, але YouTube дивиться, якщо є лайки, значить подобається контент і продвигає, показує далі відеоролики. Для вам це не складно, просто і нічого не коштує. Все, поїхали працювати. Так, прилупінділі ми до діда Славка. Зараз вигрузимося, він хай працює далі, ми повеземо на зерносушарку. Чому зерносушарка? Вона, зараз я вам покажу. Зараз я вам покажу. Допустим, давайте візьмемо на прикладі, ну от соя, да? Вона на прикладі на Канаді 3400 соя, да? Обична соя. Дивимось далі. Бим-бим-бим-бим-бим-бим. Так. Я щось далеко заїхав, напевно, да? Чи ні? Да. Дивіться. Очищена. Очищена соя, бачите, вже 3200. Ну, вона в піки, вона виходить 4400, да? Це ж ця зерносушарка, вона очищає і очищає. А суха 4700. Ну там доходить до 6000. До 6000 за тонну. Уже суха, висушена. От в чому різниця. Отдать 700 тисяч. Плюс до того в тебе безкоштовний елеватор і сушилка. Плюс до того там перегружається. Зараз покажу, що це там і як там. Я поїхав на зерносушарку, а ви чаюйте, кофіюйте, приємного апетиту, хто кушає. Поїхали. Так, друзі мої, отакий в'їзд, такий шлагбаум тут. Тут сидить якийсь дядечка, охороняє, відкриває шлагбаум. Отак виглядає зерносушарка. Бачите?
Заїжджаємо. Тут біогаз ще треба. Треба ще буде бочку брати в оренду, купити біогаз. Біогаз виробляє біогазовий завод. Ну, так, логічно. <laughs> От. А на даний момент ми його купимо. Ось отут він вивантажується. Отакі от, дивіться, да, такі от сілоса стоять, такі бункери. Дивіться, ай, красота, да? 6 штук їх, по-моєму. Це зерносушарка, очистка. От, вивантажується. Сюди ми вивантажуємо, отак заїжджаємо. Ячмінець трошки я перевіз. А, ячмінець я весь перевіз. Опа. І вивантажуємо. Отак от виглядає дана. Олігарх уже, прикиньте. Прикиньте. Олігарх. Ніфіга собі, із простого маленького там фермерка став олігархом. Все, збираємо, зустрінемося. Бачиш, прицеп великий. Зустрінемося вже в кінці поля, як зберемо. О. А ви не сумувайте. Поїхали. За лайк не забувайте. Буду дуже вдячний. Поки дід Славко набиває бункер, я потихенечку тюкую. Благо дозволяє граблі. Тюкуємо соломку, соломи хватить з цього поля і, наверно, як от на 10. Але і курям треба, і коровкам треба, і буде ще один коровник, також треба буде. Тобто, я думаю, що розходується дуже швидко. Отакий джоник. Так от тюкується, працюємо, плюс 45. О, дід Петро щось викинув, дід Славко викинув трубу. Пшенички дуже багато. Так що якось так працюємо. Так, друзі мої, закінчили ми збирати пшеничку. Куди? Давай сідай, тут теж можна сісти. Закінчили ми збирати пшеничку. От, що там на 29-му полі подивимося. От, комбайник віддавати не будемо, будемо працювати на ньому. От.
Попутно все тюкується, все працюється. От. Так що, ріднесенький ролик, щоб не затягувати. Цим дуже сильно вдячний. О, треба буде ще й мульчувати. Стерня, бачите, яка. Нічого, Джоник воно є, зачепе мульчері і все зробить атас. От. Сильно вам вдячний. Не забудьте поставити лайк цьому відео. Буду дуже вдячний. От. Підписатися на канал. Бережіть себе, своїх рідних, дай Бог вам здоров'я. Приходьте на слідуюче відео, а це ми закінчуємо. Бережіть себе, своїх рідних. Всім пока-пока.